Навколо постійного магніту існує магнітне поле. Навколо котушки зі струмом теж є магнітне поле. Чи відрізняються одне від одного ці поля? На екрані ви спостерігаєте ошурки, що встановились вздовж магнітних ліній поля. Чим воно створене? Ніхто з нас не може з впевненістю сказати, що знаходиться під листом картону – постійний магніт чи котушка зі струмом. З попереднього твердження можемо зробити висновок. Якщо постійні магніти взаємодіють через магнітні поля, то і котушки зі струмом теж повинні взаємодіяти через магнітні поля струмів. На екрані ви спостерігаєте результат взаємодії котушок. Чому вони притягуються, спробуйте розібратися самостійно, використовуючи правило правої руки. Нашим наступним кроком є дослідження взаємодії магнітного поля і поміщеного в нього провідника зі струмом. Внаслідок взаємодії магнітного поля і поля струму на провідник повинна діяти сила. Дослід, моделювання якого ви бачите на екрані, підтверджує цю думку. Від чого залежить сила, що діє на провідник зі струмом в магнітному полі? Повторимо попередній дослід, поступово збільшуючи силу струму реостатом. Проведемо ще один дослід. Не змінюючи сили струму, змінимо магнітне поле, збільшивши його за рахунок іншого магніту. Як бачимо, сила, що діє на провідник зі струмом, збільшилась. Чи можна змінити напрям руху провідника зі струмом в магнітному полі? Повернемося до першого досліду. При замиканні кола провідник відхиляється вправо. Змінимо напрям струму у провіднику і знову змоделюємо дослід. Змінити напрям сили, що діє на провідник зі струмом в магнітному полі, можна, не змінюючи напрям струму у ньому, а змінивши напрям магнітних ліній поля. Для визначення напрямку сили, що діє на провідник зі струмом в магнітному полі, використовують правило, яке називають правилом лівої руки. Якщо чотири пальці лівої руки показують напрям струму у провіднику, а долоня повернута до північного полюса, то відігнутий великий палець показує напрям сили, що діє на провідник зі струмом в магнітному полі.